Ну і далі в нашому етері ми будемо розповідати, спілкуватися і більш глибше вникати у новини, які чуємо з телеекранів наших телевізорів, а саме про події в ООН, про скандальні заяви перших облич цієї організації і більше новин. Про усе це будемо спілкуватися з Ігорем Чаленком, політичним експертом. Доброго дня, пане Ігоре.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Ну от найперше питання, яке хотілося б підняти сьогодні в нашій розмові, це заява ООН та реакція, відповідно, Ізраїлю на неї. Нагадаємо нашим телеглядачам спочатку, що постійний представник Ізраїлю в ООН обурився заяві генерального секретаря організації Антоніну Гутерреша про напад угрупування Хамас на його країну та зажадав відставки посадовця. У своєму виступі секретар заявив, що напад Хамас відбувся не у вакуумі, оскільки палестинський народ уже 56 років перебуває в умовах задушливої окупації. Це призвело до зростання рівня насильства, переміщення людей та економічного занепаду. Постійний представник Ізраїлю розкритикував шокуючу заяву генсека ООН, яка переконливо, поза всяким сумнівом, далі пряма мова, довела, що генеральний секретар повністю відірваний від реальності в нашому регіоні, що він розглядає масове вбивство, скоєне нацистським терористом Хамас у спотвореному і аморальному вигляді. Дійсно, ну от, щодо подальшої, безпосередньо до цієї заяви генсека ООН. Ми неодноразово чули і по українському питанню такі також досить суперечливі заяви з цієї організації. Ну, от таке враження, що ще кілька таких заяв, які прозвучать з уст представників цієї організації, вона повторить долю Ліги націй.
Ну, по-перше, не треба робити тотожним слова конкретно Гутерреша, як генсека до всієї організації. Бо ми маємо розуміти, дійсно, в цій конкретній контроверсійній заяві пан Гутерреш допустився фатальної, системної і абсолютно неприпустимої помилки. Він обґрунтував агресію терористів. Тобто весь світ в 21 сторіччі робить все, аби знищити тероризм як явище, весь цивілізований світ, звичайно. Починаючи від веж-близнюків, і ми бачимо, що дійсно тероризм сьогодні роз'їдає планету, не дивлячись, під яким соусом це подається, чи під соусом там ісламістів, чи під соусом Російської православної церкви, чи іншими моментами. Ну, насправді це не важливо. Але тероризм він має багато облич, Але мета в нього одна – нищити дійсно цивілізацію і сіяти хаос. Це величезна дійсно помилка пана Гутерреша. Я розумію, що він мав на увазі, бо в світі не є однозначне сприйняття сьогодні Ізраїлю і є дуже часто помилкове утотожнення Палестини, палестинського народу і терористичного угруповання Хамас, яке в якості вже політичної партії має контроль в секторі Гази. Але все рівно Хамас лишається терористичною організацією, створеною в часи першої інтифади в 87-му році. І його основна мета яка? Знищення єврейської держави. Як можна сьогодні брати і пояснювати дії терористів, мета яких знищення Ізраїлю? Тому, звичайно, в цій ситуації це помилка, і зрозуміло, що пану Гутеррешу варто було б виправитися. Але, тим не менш, якщо виходити за межі цього, я розумію, що подібні висловлювання, вони в тому числі і проєктуються і на війну Росії проти України. Тому що завтра пан той же Гутерреш чи інший високопосадовець будь-якої міжнародної організації, навіть можна там якоїсь громадської організації, правозахисної, вийде і скаже: ой, они ж 8 лет бомбили Бомбас, розумієте? І просто будуть говорити словами російської пропаганди. І таких нюансів просто тьма. Тому жодним чином, в жодних заявах ніколи не можна виправдовувати тероризм у будь-якому вигляді. І тому ООН сьогодні, якщо воно починає засуджувати державу, яка створена на початках організації ООН самою ж Генасамблеєю, як результат Голокосту в часи Другої світової війни, ну це дійсно, це промовисто говорить про якість цієї організації.
Дивіться, також, ну, Україна собі, на відміну від Ізраїлю, не дозволяла подібних заяв в сторону ООН, не дивлячись на усі їхні заяви. Чи могла раніше собі Україна таке дозволити?
Ну, ви знаєте, що могла Україна собі дозволити? Україна може собі багато що дозволити, але Україна цілком усвідомлює, абсолютно ми розуміємо ціну кожного кроку і наслідки. Вся архітектура сьогодні захисту України від російського агресора побудована на просто колосальному дотриманні міжнародного права і статуту ООН. Бо В світі все більше накопичується сьогодні сил, щоб здійснити реванш. Бо не всім до вподоби сьогодні і територіальні кордони, і баланс сил, і низка інших питань. І всі сьогодні хочуть дійсно дестабілізувати ситуацію в світі. Тому Україна робить сьогодні виключно ті кроки, які, по-перше, дозволяють оборонятися від агресора і повертати власні території з максимальною швидкістю, наскільки це можливо сьогодні, щоб берегти і власні людські ресурси в першу чергу. Бо ми сьогодні не кидаємо, вибачте, у нас немає Жукових, які будуть кидати просто на убой. У нас насправді кожне життя солдата сьогодні бережеться. Так, ми маємо втрати, але насправді вони набагато менші за втрати, відповідно, країни-агресора. І з іншої сторони, звичайно, є держава Ізраїль, яка, до речі, теж подивилася на те, як себе поводить Україна, і вона багато, Ізраїль сьогодні багато що зробив на першому початку, відповідно, коли після 7 жовтня відбулася ця агресія Хамасу, і вони пішли нашим шляхом. І вони зрозуміли, що якраз оцей поділ на добро і зло може допомогти Ізраїлю. Але, звичайно, у Ізраїлю, трошки ситуація специфічна, тому сьогодні більше прихильників в світі є і агресорів. Дійсно, це так, бо, як я вже сказав, ставлять Хамасу знак рівності з палестинцями, що концептуально є невірним.
Ну, дивіться, кожен політик, особливо на такому рівні, він має досить чітко розуміти значення своїх слів і своїх заяв, власне. На вашу думку, оце загравання з терористами, росіянами, Хамас, що дає для Гутерреша?
Ну, по-перше, кожен політик є людиною, передусім. І наведу вам приклад, що от коли Трамп називає Орбана лідером Туреччини, чи інші такі нюанси, чи коли Орбан говорить, порівнює Європейський Союз з радянським, хоча сам же Орбан доклався, щоб його країна вступила в ЄС. Чи вони тут думають про наслідки своїх слів? Я думаю, що ні, насправді. Тут дійсно людський фактор іде. А конкретно щодо Гутерреша, ну, насправді ми розуміємо, що він, звичайно, є бюрократ. Тобто ми переоцінюємо роль генсека ООН, дійсно переоцінюємо. А його основна мета сьогодні – це представницька функція і, звичайно, відповідно, керування всім апаратом для того, щоб організація і органи працювали як належить. Ну, на жаль, не виходить так, як належить. А в світі сьогодні ми бачимо, що немає єдності у розумінні того, як взагалі чи має ООН зараз реформуватись, чи треба реформувати Раду без ООН. На кожну подію у нас сьогодні немає правди. Є світ постправди. От Україна от якраз у цій війні ми постійно контратакуємо оці випади і меседжі постправди реальною інформацією, реальними подіями. І на одну подію, на одну правду ми отримаємо 10 напівправд, махінацій, пропаганди. І, звичайно, це певний опір тій реальності, яка сьогодні існує в нашій частині світу. Ну і загалом ми можемо це масштабувати, що відбувається зараз загалом на полях ООН, де конфлікти дійсно зараз мають тенденцію до поширення в різних ділянках нашої планети.
Ну, дивіться, Організація Об'єднаних Націй була створена так у протидії агресії, такого збалансованого рівня ситуації у світі. Загалом вона була створена після війни. Тут на даний момент, у 21 столітті, ми бачимо, що усі романтичні мрії ООН про те, що війну будь-яку можна завершити тільки розмовами, вони розбиваються. Тобто ми бачимо, що станом на сьогодні війну і агресію може зупинити лише відповідь на цю агресію, відповідно, також агресії.
Безумовно, але знову ж таки, об'єктивно, ООН, вона показала свою недієздатність вже після початку холодної війни, насправді, коли Радянський Союз не менш активно зловживав правом вето, як зараз це робить Російська Федерація, яка незаконно займає місце СРСР у Радбезі ООН. Але, звичайно, сьогодні все більше сторін ми бачимо, ну, загалом це є сприйняття ситуації і в Генасамблеї ООН стосовно необхідності реформування, збільшення впливу країн глобального півдня. І це, до речі, сьогодні теж не подобається насправді тій самій Російській Федерації, бо вона розуміє, що втрачається той баланс сил в Радбезі ООН, який було сформовано дійсно за результатами Другої світової війни, коли СРСР була відповідно країною-переможецею. Хоча зверну вашу увагу, що зараз російська пропаганда докотилася до того, що каже, що Україна навіть не була країною-засновницею ООН. Ви представляєте, вони продовжують переписувати історію. Причому не історію декількох сторіч, а от буквально скільки у нас насправді пройшло декілька поколінь після Другої світової війни, і вже зараз росіяни кажуть, що такого не було. Тому, звичайно, вони намагаються сьогодні зробити все, аби дестабілізувати ситуацію у світі для досягнення власних інтересів.
Далі в нашому етері наступний блок питання саме щодо американських військовослужбовців. Отож, більше двох десятків американських військовослужбовців отримали поранення минулого тижня в результаті серії атак безпілотників на американські бази в Іраку та Сирії. Нагадаємо, що прес-секретар Пентагону Патрік Райдер заявив у вівторок, що за останній тиждень сили США та коаліції були атаковані щонайменше 10 разів в Іраку та 3 рази в Сирії за допомогою поєднання ударних безпілотників і ракет.
Райдер сказав, що групи, які здійснюють напади, підтримуються Іраном і його корпусом вартових ісламської революції. Держсекретар США Антоні Блінкен заявив, що Вашингтон діятиме рішуче у випадку атак на своїх громадян з боку Ірану. Атаки вже є. Де рішучість, які можуть бути здійснені заходи у відповідь на ці атаки?
Ну, по-перше, ми маємо усвідомлювати, навіщо це сьогодні робиться. Для того, щоб втягнути США у безпосередній конфлікт на Близькому Сході. Тобто США сьогодні виступає в ролі стримувача від неконтрольованої ескалації. Для того ми бачимо і дві авіаносні ударні групи Сполучених Штатів в Середземному морі. Саме тому ми бачили близькосхідне турне Блінкена, потім візит Байдена в Ізраїль і ця низка перемовин, яка триває до цього часу. Саме тому ми бачимо затримку із початком наземної операції в секторі Гази. А що Іран? Іран, як раніше спровокував свою проксі-силу Хамас, в тому числі за підтримки Російської Федерації, атакувати 7 жовтня, те саме по тому ж самому почерку він зараз через інші свої проксі-сили посилає ці безпілотники і ракети на американські бази. Це, знаєте, це певний принцип, як я його назвав, принцип Перл-Харбору. Як 7 жовтня це був Перл-Харбор тільки для Ізраїлю. Те саме по військовим базам зараз відбувається в Сполучених Штатах. Бо є бажання спровокувати Вашингтон на дійсно агресію, на невисокоточність, на невибірковість ударів, щоб потім показати, що нібито ледь не весь західний світ є агресором. Ну, на даному етапі поки що західний світ і особливо Сполучені Штати не ведуться на цю провокацію, але тим не менш, я думаю, що подібні намагання будуть і в подальшому. До моменту, поки ситуація на Близькому Сході не піде на спад. Звичайно, вона не нормалізується повністю, але зараз робиться все, аби не дати її поширити на не лише регіональний, а й глобальний рівень.
Оця от, ну, дивіться, ну, чи не здається вам, от згідно цієї ситуації, також ми бачимо, що і російські ракети падали на територію країн НАТО безпосередньо, що навіть якщо нападуть зараз на одну з країн НАТО, ну, не дай Бог, все ж таки з боку Ірану чи з боку Росії, все закінчиться також гучними заявами. Оця от нерішучість західного світу, оця стриманість не переросте, не дасть поштовх терористичним країнам, терористичним угрупуванням до чогось більшого.
Цілком можливо, бо ми розуміємо, що коли, наприклад, ВПК країн-партнерів України зараз починають говорити, що загалом не вистачає зараз виробничих потужностей для того, щоб компенсувати і надавати ту кількість зброї, яка зараз потрібна на фронті. Це ж зараз звучить з різних голосів, і Сполучені Штати, і з Європейського Союзу, і у нас пан Камишин те саме вторить фактично, що не вистачає цього. На це все дивляться сьогодні хто? На це все дивляться ті сили, які десятками років чекали свого моменту, і терористичні організації, і їх низка насправді. Світ набагато більш сегрегований, поділений. Але якраз завдяки цьому лідерству Сполучених Штатів, яке утримувало і грало на цих балансах для того, щоб не допускати подальших конфліктів. Зараз дійсно всі чекають, і якраз ситуація на Близькому Сході це певний маркер для того, щоб побачити, а чи є оцей, власне, бар'єр, чи є ця межа сьогодні західного світу у їхніх можливостях стабілізувати ситуацію. Тому вкрай важливо те, що президент Байден подав об'єднаний оцей бюджетний запит в Конгрес США стосовно там понад 100 мільярдів доларів, де Україні там 61 мільярд з лишком, і Ізраїлю там, і Тайваню там, і низка інших напрямів. Це ж для чого робиться? Це робиться, щоб показати, що ні, ви можете зараз провокувати оці далі вогники по різних частинах світу, але ресурсу вистачить. Тільки єдине, все ж таки, я думаю, треба змінювати сьогодні концептуальний підхід. Має працювати коаліція країн, десятків країн. Це те, про що говорила Україна, коли пропонувала, наприклад, значить, конструкцію Ю-24. Коли 24 країни за 24 години реагували на такі конфлікти і швидко їх придушували для того, щоб вони не розросталися. Бо Сполучені Штати одні, звичайно, на них не можна, щоб все це на них тягнуло. Тут має бути задіяні країни, відповідно, і Західної Європи, ну, загалом країни Європейського Союзу, європейські, відповідно, там, учасники блоку НАТО, з інших там частин світу, взяти ту ж саму Австралію, для прикладу. Ну, тобто ми розуміємо, що сьогодні ми маємо побудувати таку міцну коаліцію країн, де послаблення, і внутрішньо, в тому числі послаблення якихось із таких країн, в тому числі і США, не розбалансує всю коаліцію. Оце сьогодні вкрай важливо. І війна проти України, і опір Російській Федерації сьогодні якраз показує ці всі проблемні питання, і ми можемо сьогодні дійсно побудувати щось нове. І я думаю, що, в принципі, ми це і побудуємо. Якраз, можливо, в майбутньому коаліція Рамштайну трансформується в щось більш постійне на основі, в тому числі і НАТО.
Щодо іншого одіозного політика, а саме Орбана, далі наша розмова буде. Отож, голова дипломатії ЄС Жозеп Борель нагадав прем'єр-міністру Угорщини Віктору Орбану, як ви вже зазначали на початку нашого етеру, так, що ніхто не зобов'язує його країну бути членом Європейського Союзу. Орбан відзначився, нагадаємо, заявою у річницю придушення радянськими військами революції 1956 року, порівнявши членство Угорщини в ЄС з радянською окупацією. На це Борель відповів, що не вважає схожими ці дві ситуації. Ну от, попри такі заяви, Орбан ніколи не казав, що Угорщина вийде з НАТО та ЄС. Їй це не вигідно економічно, на вашу думку, от саме вихід з оцих от двох альянсів, так, і ну, чи зможе, бо ми неодноразово чули такі, взагалі Орбан в Європі, ну це з ним і спілкувався і Столтенберг щодо ситуації в Україні з Росією. Після того ми бачили, як він зустрічався в Китаї з Путіним, де він знову ж таки назвав війну в Україні спеціальною операцією. Ну от говорили, балакали, називається. Ваша думка щодо цієї ситуації загалом в Угорщині Орбаном?
Ну, по-перше, вкрай важко сьогодні розділяти безпосередньо прем'єр-міністра Угорщини Орбана від загалом цієї прекрасної країни і від угорського народу. На жаль, дії конкретно Орбана та його оточення роблять вкрай токсичним питання Угорщини, і це факт. Але, тим не менш, я все-таки надіюся, що епоха Орбана в Угорщині, вона вже, ну, скажімо так, це захід цієї епохи, бо він і так уже при владі, як ми розуміємо, там з паузами, але починаючи ще з 1998 року, тобто насправді він дуже довго в політиці, і він побудував медійну імперію дуже потужну, яка сьогодні через елементи пропаганди створює фейкових агресорів, фейкові небезпеки для угорського суспільства. Тобто це певна омана. А я надіюся, що угорське суспільство з цього вийде. Але якщо говорити загалом, то чому Орбан не виходить? Звичайно, це гроші. Гроші з боку Брюсселя, з боку Берліна. Бо, по-перше, є питання таке, як політика вирівнювання. За рахунок чого з 4-го року, коли Угорщина вступила в Європейський Союз, до цього часу, прямо до цього часу, її медиків, її там освітян, аграріїв, низку інших напрямів продовжує дотувати сьогодні. Просто дотує Брюссель з власного загальноєвропейського бюджету. Зверніть увагу, навіть тема стосовно там підтримки України, ми ж бачимо, як загалом єврочиновники політикою кнута і пряника змушують Орбана там погоджуватись з певними там санкційними умовами проти Російської Федерації. Вони кажуть, що от бачите, у вас проблеми з верховенством права.
Ми вам не видамо, там, заблокуємо частину там, з боку європейського бюджету, там, то 7 мільярдів говорили, там загальна сума щось 22 мільярди євро була. Я можу зараз в конкретній цифрі помилитися, але принцип такий. Коли Орбан все-таки погоджувався з позицією, врешті-решт, після певного часу гальмування, то йому ці гроші розблоковували і далі вони йшли на фінансування потреб Будапешта. Тому в нинішній ситуації, я думаю, що, скоріш за все, Орбан просто так добалакається, що інші 26 країн, ну, можливо, 25, бо зараз ми бачимо, в Словаччині там Фіцо прийшов, там свої нюанси є, але тим не менш, ну, більше, там, грубо кажучи, понад 25 країн, членів Європейського Союзу просто скажуть Угорщині, що, ну, є ж, наприклад, Великобританія, вона вийшла, вона вирішила свій власний шлях. Будь ласка, проведіть свій, як там, ханексіт, якось так воно називалося. Проведіть, будь ласка, виходьте, вас ніхто не тримає. На що фактично прямо і сказав пан Борель. Я думаю, що така думка зараз повально є серед країн, держав, членів Європейського Союзу.
Чи є зараз дійсно вони, бачимо по Великій Британії, так, що там вони, країна добровільно вийшла, вони проголосували і вони вийшли Брекзитом, так?
І їм багатьом це дуже не подобається, до речі, зараз.
<laughs> Так, але чи є якийсь механізм для того, щоб виключити Угорщину без її згоди з Європейського Союзу? Тому що, ну, дійсно, Угорщина, от ми бачимо, от, з'явилася інформація, так, буквально от вчора, сьогодні, вчора ввечері, сьогодні зранку, про те, що Угорщина знову заблокувала черговий транш допомоги Україні.
Ну, очевидно, що зараз обирають м'яку все-таки стратегію стосовно Угорщини, тобто блокувати якраз фінансову підтримку, ну і плюс, знову ж таки, коли Угорщина не відповідає там по низці параметрів стосовно демократичних стандартів, і загалом там європейські регламенти є невідповідність. Ну, тобто, таким чином Угорщина втрачає ті плюшки, навіщо вона знаходиться в Європейському Союзі, фінансові, бюрократичні. Я думаю, що це більш правильний шлях з тієї точки зору, що, я ж підкреслюю, Орбан не назавжди, а не хотілося б, щоб угорський народ потім знову проходив все ці кола пекла входження до Європейського Союзу. Ну, я це, звичайно, перебільшую. Це правильний шлях, і я надіюся, що і Україна, врешті-решт, доєднається доволі скоро до Європейського Союзу, і разом з Угорщиною, демократичною Угорщиною посторбанівської епохи, ми разом далі будуватимемо вільну Європу.
Дякуємо вам. Дякуємо вам за відповіді, за те, що доєдналися до нашого етеру. Отож, спілкувалися з Ігорем Чаленком, політичним експертом. Дякуємо вам.